Прокурори садять прокурорів. Упійманих два дні тому на хабарі колишнього прокурора Подільського району столиці Олексія Нечипоренка і чинного заступника прокурора цього ж району Олексія Білого арештовано. Про це сьогодні повідомили на спільному брифінгу Ге Пе У і Служби безпеки.
Щодо боротьби.
Прокурорів затримали на гарячому посеред Києва. Нечипоренко і Білий щойно дістали пакет з грішми. Там було сто п'ятдесят тисяч доларів. В Ес Бе У кажуть, колишній прокурор був посередником, а чинний, користуючись своїм службовим становищем, прикривав злочинців.
Хабар пропонувався та був переданий за закриття кримінального провадження. Питання було в тому, стосувалося незаконного оформлення нерухомого майна комунальної власності. От за фактом незаконного оформлення цього майна було розпочато кримінальне провадження, і заступник прокурора Подільського району та пан Нечипоренко вимагали саме гроші за закриття цього провадження.
Нині обом прокурорам обрано запобіжний захід тримання під вартою, але водночас суд залишив їм змогу вийти під заставу.
Фактично тримання під вартою з альтернативою внесення застави для кожного у розмірі три мільйона сорок п'ять тисяч гривень. Тобто розмір застави відповідає сумі отриманого хабаря.
Нещодавно в парламенті порушували питання заборонити звільняти під заставу підозрюваних у хабарництві. Втім, за відповідний закон так і не проголосували. Тож тепер, якщо гучно затримані прокурори знайдуть гроші на час розслідування справи, можуть бути вільними.